Я ж казав, тобі тут не раді. Тобі ніде не раді. Забирайся з мого бару. Звалю, як вип'ю ще одну. Привіт, попсику. Ти маєш піти зі мною і нехайно. не гай часу. Слухай, ну не треба врядувати. Давай вставай. Е, Добився до нестоячки. Типово для росомах, яким за сорок. Хавало закрив. Якщо не хочеш дихати через дірку в лобі, раджу тобі передумати. Я можу втратити все найцінніше. Та мені тупо пофіг. Коли твій світ накрився, ти теж так казав. Повтори. Цей росомаха підвів увесь світ. <плес> Розкажеш, що тебе непокоїть, чи ми будемо чекати флешбеків? А пішов ти до думню. Я не шарю, як рятувати світи. а ти шариш. Повір мені, я не герой. Ти з людей Ти найголовніший. Я аж смокрів увесь. такі дурні. Оце вже справжня тема. Приголомшлива сцена у слоумо. Розв'язка невідома. Ну що, давай до діла! Давай до діла. Кокаїну нюхнеш. це єдине, що файгі забороняє. І дуже суворо. Ну то давай носа припудримо. Він знає геть усі сленгові назви. І янгольський пилок. І навіть кокос. Невже вже ж На жаль, сніжок теж. А хочеш доріжку підместити? Я хочу, проте не можу.